Всім привітики! З вами на зв'язочку InScience, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Сьогодні будемо говорити про те, як утворилися континенти на Землі, і наша лекторка Оксана Стич. Тож, вебінар традиційно складається з трьох частин. Перша – це лекція Оксани, потім ми з вами пограємо в Kahoot, і після цього перейдемо до моєї найулюбленішої частини – це питання та відповіді. Тим, хто дивиться нас на Ютубі, хочу нагадати, що в записі для вас доступна тільки перша частина, тобто вебінар. Тож, якщо у вас виникають питання або ви просто хочете поділитися враженнями від цього вебінару, пишіть, будь ласка, їх у коментарях до цього відео. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, платформі нативної реклами ем джі ай ді та онлайн-платформі Grammarly. Тож, як я вже говорила, наша лекторка сьогодні Оксана Стич, геологиня. Вона працювала в Державному гемологічному центрі України головним фахівцем з напівдорогоцінного каміння, а також закінчила аспірантуру з аналітичної геохімії. Оксано, привіт!
Привіт, Олено! Привіт, друзі!
Передаємо тобі слово, давай будемо розпочинати.
Дякую. Що ж, я багато років працювала, ем, працювала геологом та вивчала геологію, тому сьогодні спробую розповісти вам цікаво, що таке континенти, куди та чому вони рухаються. Люди давно задумувались над поняттям континент, тому сформували наступне твердження, що материки або континенти – це найбільші масиви суходолу Землі, більша частина поверхні яких виступає над рівнем моря, а периферійна частина лежить під водою. Тобто, якщо ми, наприклад, уявимо собі, що стоїмо на океанічному пляжі і бачимо тільки океан, то це все ще не означає, що континент закінчився. Континент продовжується під пологим нахилом, далі від пляжу вглиб океану, і це буде називатись материковим або континентальним шельфом, і теж буде відноситись до континенту. В школах різних країн світу викладаються різні схеми розподілу земної суші і число континентів, згідно з якими може коливатися від п'яти до семи. В деяких країнах, наприклад, Антарктиду, найхолодніший континент, його виключають зі списку континентів, тому що там ніхто не живе. Або ділять, наприклад, ще Євразію, найбільший континент, який виділяють на Землі, він на карті тут червоного кольору, розділяють на Європу та Азію, бо вони дуже різні між собою за культурними особливостями країни. Але в Україні в нас, як і в Польщі, наприклад, і в Японії, прийнято вважати наступний поділ континентів, де виділяють шість континентів. Це Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Австралія та Океанія і Антарктида.
Якщо ж ми, наприклад, зробимо крок назад, то виникає дуже логічне питання. А як же взагалі на нашій планеті сформувалися континенти? І взагалі сформувалася тверда земля, тверда поверхня, і тим більше такі величезні шматки суходолу. Але ви знаєте, що чотири з половиною мільярдів років тому все це просто починалося з великої закрученої хмари пилу та газу. Так от, безперервне розбивання цих космічних фрагментів та сила тяжіння призвели до поступового нагрівання внутрішньої частини Землі. І зі збільшенням тепла деякі кам'янисті матеріали плавилися і піднімалися з цього розжареного клубка на поверхню, де охолоджувалися та утворювали кору. Більш важкий матеріал, <clears throat> більш важкий матеріал опускався до центру Землі, і зрештою Земля мала наступні оболонки – це внутрішнє ядро, зовнішнє ядро, мантія та кора, про яку ми сьогодні будемо говорити. При цьому ця оболонка верхня, земна кора, вона розбита на величезні ділянки, які називають тектонічними плитами, на яких і лежать материки. Тобто тектонічні плити – це не материки. Згідно з тектонікою плит, літосфера розділена на ці тектонічні плити, що відокремлені одна від одної глибинними розломами, і які переміщуються по відносно пластичній астеносфері. Астеносфера – це такий <clears throat> в'язкий шар, який лежить на зверху мантії під земною корою. І <clears throat> по цій астеносфері тектонічні плити переміщуються одна відносно одної в горизонтальному напрямку. Дослідження гірських порід, знайдених у стародавніх районах Північної Америки, виявили, що найдавніші відомі частини континентів почали формуватися ще чотири мільярдів років тому. <clears throat> Вважається, що в той час Землю покривав первісний океан, і лише невелика частина земної кори складалася з материкового матеріалу. Вчені припускають, що цей матеріал накопичувався вздовж кордонів тектонічних плит під час процесу, який називається субдукцією. Що таке субдукція? Це процес на кордонах, при якому одна плита починає рух по іншій плиті і пірнає під нею в мантію. Пірнає зазвичай океанічна плита під континентальну, тому що континентальна вона більш тверда і старіша. Можна собі це уявити на прикладі зошита з твердою обкладинки. Якщо ви, наприклад, поставите картонну обкладинку зошита до листочка зошита і почнете рухати їх одна на одну, то листочок він буде згинатися, підгинатися під картонку. Так само і в тектонічних плитах, континентальних та океанічних. Розплавившись, кам'янистий матеріал стає легшим і вважається, що він підминається під плиту, що лежить вище, і виривається потім на поверхню у вигляді лави. Коли ж лава охололя, охол...
охолоджувалася, вона затвердівала і ставала каменем, виверженими породами. Поступово така магматична порода перетворювалася на невеликі вулканічні острови над поверхнею океану. І згодом ці острови збільшувались, частково внаслідок потоків лави, а частково через накопичення матеріалу, який зіскоблений був з низхідних плит. Що це означає? На е, тектонічних плитах були якісь уже острівки, і коли континентальна плита наїжджала на океанічну, якщо це було дуже повільно, то весь цей матеріал, що був на океанічній, він не просто занурювався під континентальну, а зішкрібався і приєднувався до континентальної плити, і континентальна плита таким чином збільшувалася в розмірах. І коли плити, що несуть острови, субдукували, самі, самі острови не опускалися в мантію. І такі острови зіштовхувалися з подібними островами на сусідніх тектонічних плитах, і це створило ще більші масиви суші, і вважається, що саме так і виникли перші континенти. Але крім субдукції, яка у вас приведена тут на слайді, можуть бути інші варіації взаємодії тектонічних плит, наприклад, колізія. Колізія – це майже так само, як субдукція, це дві плити, але у субдукції ми говоримо про океанічну плиту, тоненький зошит, тоненький листочок зошита, та континентальну кору, обкладинку, то колізія – це дві обкладинки, які наїжджають одна на одну. Але так як твердість у них майже однакова, то, відповідно, вони не, не прогинаються одна під одну, а вони утворюють гори. Таким чином, наприклад, прикладом колізії у нас на карті світу є Гімалаї, які були утворені за допомогою колізії. Тепло зсередини планети змушує ці тектонічні плити, як пластинки, ковзати по розплавленій мантії, і континенти в середньому рухаються зі швидкістю п'ять-десять сантиметрів за рік. Дуже цікавий факт – швидкість руху тектонічних плит приблизно така сама, як і швидкість, з якою ростуть у нас нігті на пальцях. Утворення вулканічних островів і континентального матеріалу за допомогою тектоніки плит – це процес, який триває і сьогодні. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році буквально, за два, за, буквально на наших очах два острови Хунга-Тонга та Хунга-Хаапай з'єдналися між собою у, в один величезний острів, довжина якого склала двадцять кілометрів.
І це змінило по факту вигляд поверхні Землі. Цей острів – це лише один із прикладів, коли вигляд суходолу планети змінюється і виникають абсолютно нові території буквально на наших очах. Але як же дізналися, що тектонічні плити взагалі рухаються? Як про це довідалися? Ще в тисяча шістсот двадцятому році англієць Френсіс Бекон звернув увагу, що берегові лінії східного узбережжя Південної Америки та західного узбережжя Африки мимоволі здається, що можуть приєднатися один до одного, як фрагментики пазла. І зрозумів, що швидше за все можна всі континенти з'єднати в один малюнок. Але, на жаль, таких доказів було замало. І потім, аж майже через триста років, в тисяча дев'ятсот дванадцятому році Альфред Вегенер найбільш повно виклав гіпотезу руху континентів. Вегенер висунув дуже багато аргументів на користь того, що в минулому всі континенти, так, про які ми говорили, що їх в Україні нараховують шість, що всі вони були одним великим континентом. І крім схожості берегових обрисів, про які говорив Френсіс Бекон, він виявив відповідність геологічних структур, безперервність реліктових гірських хребтів, тотожність викопних залишків на різних континентах. Наприклад, мезозаври – це величезні прісноводні динозаври, і їх залишки знаходили як в Південній Америці, так і Африці, що теж слугувало одним із доказів, що раніше Південна Америка та Африка були разом з'єднані між собою сушею. Завдяки цим своїм аргументам Вегенер відстоював ідею про існування єдиного суперконтиненту – Пангеї, який містив всі континенти. І його наступний розкол, і наступний дрейф, тобто рух утворених континентів в різні сторони. Але Вегенер привів дуже класні аргументи про Пангею, і тому всі погодилися. І тепер ми знаємо, що Пангея – це суперконтинент, що об'єднував весь суходіл, що існував. Утворення його відбувалося близько трьохсот мільйонів років тому, а початок руйнації почався близько ста сімдесяти п'яти мільйонів років тому. І на відміну від сьогоденної Землі та її розподілу континентів, майже вся Пангея знаходилася в південній півкулі і була оточена океаном Панталаса. Але на Пангеї вчені не зупинилися, і дослідження та розкриття питань про тектонічні плити продовжується і сьогодні. І вже за сьогоденною теорією суперконтинентальних таких циклів суперконтиненти мають декілька. І встановлено, що існувало ще декілька надконтинентів, тобто таких здоровенних континентів, які містили весь суходіл, що був на той час на планеті, перед утворенням Пангеї. І тут на анімації ви можете побачити, як світ може виглядати в майбутньому через двісті п'ятдесят мільйонів років.
Перші п'ятдесят мільйонів років – це проста проекція поточних рухів земних плит. Але через сімдесят п'ять мільйонів років почнуться зміни в межах плит. Зіткнення Африки, наприклад, з Південною Європою і так далі. І все це призведе до суттєвого перегрупування сил, які рухають плити, і викличе зміни в рухах пластин. І через двісті п'ятдесят мільйонів років, по прогнозам Кріса Скотесі, це професор, що займається саме дослідженнями руху континентальних плит в Чикаго, Атлантичний та Індійський океан зімкнуться і утворять новий суперконтинент Проксима Пангея, що буквально перекладається як «наступна Пангея». Пам'ятаєте, як ви вигадували різних тваринок чи істот впродовж попередніх сезонів? Оберіть одну з них, яка стане вашим головним персонажем впродовж третього сезону, або ж вигадайте якусь нову. Частина з вас вже почала історію свого персонажа у вівторок. Будь ласка, продовжуйте. Кожного вебінару ми даватимемо нове завдання для вашого персонажа. Виконувати його можете в будь-якому форматі – історія, малюнок, відео, анімація. Так от, сьогоднішнє ваше завдання по темі географії та геології наступне. У своїй машині часу ваш персонаж гайнув на двісті п'ятдесят мільйонів років вперед. Як тепер виглядає Земля та в якій частині світу вирішив оселитися персонаж? Пофантазуйте з урахуванням, будь ласка, руху тектонічних плит і надсилайте ваш результат у наш телеграм-канал. Дякуємо за увагу!
Дякую, Оксана, за цю подорож світом континентів. Друзі, в цьому сезоні на вас чекатиме декілька вебінарів, які пов'язані з географією та геологією. А от наступний вебінар цей четвер, двадцять третього лютого, це в нас буде практикум, який буду проводити я, Олена Компанієць, і ми з вами будемо говорити про те, які зорі можна побачити в Україні та що таке сузір'я. Наступного вівторка на вас чекатиме вебінар Оксани Стич «Чому трапляються землетруси та цунамі». Також це більше для наших старших слухачів та слухачок, я маю на увазі для дорослих, ми хочемо поділитися новиною. Якщо вам сподобався наш вебінар, то тепер ви можете підтримати нас на Патреоні для того, щоб наш лекторій міг існувати та розвиватися в подальшому. На цьому наша перша лекційна частина завершується. Дякую всім, що ви були сьогодні з нами, і до нових зустрічей!